Чи буде ялинка у Кам'янському на новорічні свята? Питання встановлення святкового дерева активно обговорювалося у багатьох містах. Наприклад, у столиці чимало людей вважають це недоречним. У Дніпрі за більшістю голосів городян вирішили не ставити ялинку, не планують ялинку і у Кривому Розі. А от у Павлограді, напроти, мешканці хочуть святкової атмосфери. Ситуацію по перспективі встановлення ялинки у Кам'янському коментував міський голова Андрій Білоусов. «Скажу одразу, з міського бюджету на встановлення ялинки та новорічну ілюмінацію ми не виділятимемо ні копійки. Причина, думаю, всім зрозуміла. В країні війна та гроші потрібні на важливіші цілі. Але в той же час місцева влада підтримає, якщо будь-які підприємства, бізнес-структури чи громадські організації візьмуть на себе всі витрати та організують дітлахам Кам'янського новорічне свято. Причому ми не заперечуватимемо, якщо ялинка буде встановлена на звичному місці площі Калнишевського», – зазначив Андрій Білоусов.